Устами лиш в дотик, у губи, а потім торкаюсь чола. Я знаю, не юна, погубиш, й моя проминула пора. Хай буде. Весна за горами, і літо десь пада в жнива, а я все кохаю без тями й радію, бо ще не зима.
Слухай, кицю, бабу Валю, не сумуй, тебе благаю. На віконечку посидь, там синичка прилетить, годівничка за вікном, для пташок маленьких корм. Пташенята прилетять, будуть тебе звеселять.
Білими квітами настане ранок, я радітиму.
Засідання літературного об'єднання імені Василя Симоненка у Черкасах — це завжди приємні моменти.
Ой, гай, шумить гай, горе забувай, серденько співа моє, щастя є.
Тут звучать новонароджені поезії, пісні. Тут вони отримують своє життя вперше. Потім автори над ними ще працюватимуть і подарують своїм читачам.
Ой, гай, шумить гай, горе забувай, серденько співа моє, щастя є.
Написано 30 пісень. А коли я почала робити художній текст правильним, літературним, пісні перестали на них писатися. Да. Тому, коли ви десь збиваєтеся з цього ритму, оце є ваш приспів. І тому воно співається. Бо співати весь час тільки строфу не можна, треба, щоб був приспів. Коли ви збилися, це вже приспів, тому що у вас ритм пішов інший. Потім знов нормально, потім знов приспів. Тобто є пісня, а є вірш, є поезія. Тому ви даєте отакі твори, таку книжку.
Чим засіваєш землю, добре знаєш, жито посієш, зерно маєш. Коли бажаєм зла, то думаєм, минеться, а воно виросте і ще в сто крат вернеться. Сьогодні долю ми свою плекаєм, і дарувати людям мир, любов ми забуваєм. Чому нам хочеться усе найкраще мати? І шкода, що нам плакати так хочеться, кричати. Гіркі плоди, що посадили десь колись, тепер ось проросли, на що вони здались? Вернулось з надлишком оце так урожай.
Те, що посіяв, те і пожинай. Ось тут довжина оцього рядка, якщо порахувати по складам, по розміру, вона буде майже в два рази довша, ніж оцей рядок.
Ніж перший.
І там «чим засіваєш землю, добре знаєш». А тут «жито посієш», де вона пише про свою доньку, яка у вигляді речення постає перед нами. І перше речення просте. Народилася тільки дитинка, а потім воно все складнішає, і з'являються якісь звороти в реченні, і складні речення вона пише. А я так собі подумав, вона пише: «Життя — це речення», а в мене життя — це математика. Життя — то справжня математика. Різницю, суму відшукати як, де поділити, де помножити, і дні в факторіали зложені, щодень несе нові задачі нам, і відповіді різні значення. Роки в рядок, плюси та мінуси, глухі кути, чи знайдем синуси? Не намагайся скласти графіки, життя прямує іншим трафіком. Та доведеться таки кожному його колись на нуль помножити. Ну, таке сумне <laughs> в кінці вийшло. Відомо, що солов'їна. Дослухайтесь, дослухайтеся ж, орлина, така оксамитно духмяна, весняна, бо ластів'яна, без сумніву, калинова, і щемна така смерекова, і котиково-вербова, розкрилено яворова, висока, космічна, безмежна, і ліво, і правобережна, небесна і волошкова, звитяжна і колискова.
Дуже браво!
Да, до душі. Кривуляки губить білий вітер, із гілля знімає контуші, бо тепліша від найкращих літер. Де диктує вірші перший сніг, у словах ховає таємниці, де в нотатках сойчині пісні і шовкові дотики метлиці, навстожир відкриті небеса, й по свічках червоних в жирандолі засихає, і знову воскреса мудра тиша музикою долі.
Ну, що скажеш?
Листки будуть бузкові, шле сітовит півнів. Кукуріку! Лишилась правда й слово білі-білі, хоча ще рани гоїлись від зрад, та в білий день навкіл загомоніли, то не листки, то український ряст. І того рясту буде ще і буде поміж серцями кладочка від правд, а ті півні увесь народ розбудять, щоб відродить край величі й добра.
Чудово.
Володарем премії стали.
А головне, що ти приходиш сюди і почуваєшся затишно, добре, у колі друзів, як вдома.
Ні, це друга книжка. Це "Володарем премії". Це "Небо".
Небо так і називається "Небо" просто.
Небо.